Взимку Михайлу Мудрику та Шахтарю пощастило, що на футбольних теренах з'явився Тод Боулі, який купує все, що йому подобається, і особливо не дивиться на ціни, так як переговори з Арсеналом зайшли в глухий кут і перспективи у Михайла були дуже сумнівні. Давайте ж пригадаємо, кому з футболістів УПЛ пощастило менше, та через жадність їхнього керівництва кар'єри цих гравців не отримали потрібного розвитку. Звичайно, майже по кожному випадку можна посперечатись та надати аргументи, що ці футболісти були важливі для команди. Але в Європі є десятки клубів, які кожне трансферне вікно продають футболістів на десятки та сотні мільйонів євро і не здають своїх позицій. Привіт, друзі! Ви на каналі Голлассо, і сьогодні ми пригадаємо футболістів, які опинилися в золотій клітці наших олігархів. Андрій Ярмоленко у 20 років вже був основним гравцем команди. Через постійну участь киян у Єврокубках та завдяки виступам вінгера за збірну України ним почали цікавитись багато клубів з топ-чемпіонатів Європи. Найконкретнішим з них був англійський Евертон. І так, можна зауважити, що це не команда рівня Андрія на той час. Але зараз є приклад того ж Віктора Циганкова, який вдалою грою в Жироні привертає все більше уваги з боку найсильніших клубів. Влітку 2015 року Евертон запропонував за Андрія 28 мільйонів євро. Для порівняння того ж трансферного вікна Тоні Крос перейшов в Реал за 25 мільйонів, а Садіо Мане в Саутхемптон за 23. Тому пропозиція була солідна. Дійсно, я хочу піти з чемпіонату України. Я не перший рік про це заявляю, це знають усі, і керівництво, і головний тренер. Коли надійшла пропозиція від Евертона, я розмовляв з президентом клубу, але він не пішов мені на поступки, хоча я вважаю, що заслуговую того, щоб мене відпустили, і допомогли здійснити мрію спробувати себе в іншому, сильнішому чемпіонаті. Тому що коли у мене закінчувався контракт, я вважаю, що зі свого боку зробив все красиво по відношенню до клубу. Я не міг піти безкоштовно, щоб мій клуб не отримав за мене компенсацію, тому що без «Динамо» я був би ніким, і ніхто б не дізнався про футболіста Ярмоленка. Президент клубу пообіцяв мені, що якщо буде пропозиція, то мене відпустять, але цього не сталося. Також він спростував слова Суркіса про те, що пропозиція надійшла за годину до закриття трансферного вікна, і сказав, що пропозиція надійшла за 7 годин, а переговори велися досить тривалий термін. В подальшому він спробує свої сили в топ-чемпіонатах, але це вже буде не той Ярмоленко. Друзі, хочу нагадати вам поставити вподобайку та підписатися, щоб не пропускати нові випуски. Також, якщо хочете підтримати вихід нових відео гривнею, це можна зробити за посиланням у описі до відео. Євген Коноплянка – це один з найяскравіших та найтехнічніших футболістів чемпіонатів України за останні років 20. Він також став жертвою олігархічного футболу. Ним цікавилось багато клубів, але найближче до підписання був Ліверпуль взимку 2014-го. Менеджери англійського клубу прилетіли в Дніпро в останній день трансферного вікна. У ЗМІ з'явилася інформація, що трансфер ось-ось буде закрито. Але, як ми знаємо, Коломойський заблокував цей трансфер. Зі слів Євгена, я плакав. До Дніпропетровська приїхала делегація серйозних людей з Ліверпуля. Ми вечеряли. Вони стверджували, що угода закрита, і вони заплатять стільки, скільки хотів Ігор Коломойський. Мартін Шкртел написав мені повідомлення: «Ми чекаємо на тебе». Своє схвалення висловив і Стівен Джерард.
Я сам їздив до Коломойського. Будь ласка, відпустіть мене, я здійсню свою мрію, благав я. Ліверпуль запропонував 25 мільйонів євро, багато грошей. Ігор Коломойський виявився невблаганним. Тим часом Баварія підписала Тіаго з Барселони за таку ж суму, а Вольфсбург купив Челсі Кевіна Де Брюйне за 22 мільйони. В Севільї та в Шальке в Євгена вже не було того запалу. Скоріше за все, ситуація з зірваним трансфером сильно вплинула на нього, і він так до кінця і не оговтався. Зазвичай керівництво донецького клубу легко розлучається зі своїми футболістами, особливо якщо є гідна пропозиція, тому що в команді завжди є ким замінити гравця, який пішов. В цьому плані можна тільки похвалити менеджмент Шахтаря за їхню роботу на трансферному ринку. Тайсона можна назвати одним з найкращих легіонерів, які грали в Україні. Трохи дивна ситуація склалася, коли в 2019 році за ним прийшли клуби італійської серії А – Мілан та Рома. На той час йому було майже 32 роки, гірники встановили цінник на нього в 30 мільйонів євро, що налякало претендентів на гравця. Воно і не дивно, бо таку ж суму в те трансферне вікно було сплачено за молодих Салібу, Льоренте та Дані Ольмо. Тайсон спочатку написав в соцмережах, щоб його відпустили, а потім під одним з постів, в якому Тайсон написав «Продовжують стояти, але я продовжую вірити». Його підписник написав «Давай зберемо гроші, щоб викупити твій контракт». А Тайсон відповів «Вони не хочуть мене відпускати» і додав смайли зі сльозами. Звичайно, такі висловлювання не сподобались клубу, і до кінця контракту він залишався у Шахтарі, так і не спробувавши свої сили у топ-чемпіонатах. Через півтора роки бразилець безкоштовно повернувся на батьківщину в Інтернаціональ, а зараз він є гравцем грецького ПАОКа. Артем Мілевський провів «Динамо» більше 10 років. І, напевно, кожне трансферне вікно були чутки про перехід в якийсь клуб. З часом клуби, які претендують на Артема, ставали менш іменитими. Після чемпіонату світу 2006 була інформація про інтерес Порту. Коли Артем був на піку своєї форми і отримав капітанську пов'язку, це були Лаціо та Ліверпуль. Але чи були реальні пропозиції від цих клубів, на жаль, невідомо. Найбільш вірогідним був перехід Мілевського в Ліворно. Команда тільки піднялася в серію А і хотіла посилити позицію нападника. Сам гравець давно мріяв про італійський чемпіонат, так як його кумиром був Франческо Тотті з Роми. Артем вже тоді грав у «Динамо-2», куди його відправив Олег Блохін. Представники форварда домовились з італійцями про умови контракту і залишилося вирішити питання з клубом. У Ліворно могли підписати Артема тільки як вільного гравця, тому його агентам потрібно було вмовити Суркіса розірвати контракт за згодою сторін. Але президент «Динамо» не хотів навіть чути про це, хоча в той час футболіст взагалі не приносив ніякої користі команді та мав величезну зарплату, і вигідніше для команди було б відпустити його. В даному випадку Ігор Суркіс мав повне право приймати таке рішення, але цим він тільки показав свою некомпетентність як керівника, та це було більше схоже просто на капризи олігарха. Можливо, цей трансфер міг перезавантажити кар'єру Мілевського і дати йому новий виклик. А яким шляхом пішов далі ігровий шлях форварда, ми всі знаємо.
Також хотілося б згадати про можливий перехід, напевно, найкращого українського тренера після Лобановського – Мирона Маркевича. Екс-тренер Дніпра розповів про те, що після фіналу Ліги Європи 2015 року міг піти в один з європейських клубів. Було серйозне запрошення з європейського клубу, але я не буду називати ту команду. Це хороша команда з топ-4 європейських чемпіонатів. Треба було вирішувати буквально за 3 дні. Я прийшов до керівництва Дніпра відразу після фіналу і попросив, щоб мене відпустили. Сказав, що мені ніякі гроші не треба віддавати. А мені сказали заплатити гроші за рік контракту і я можу йти. Це приблизно 1-2 мільйони євро. Після цього інтерв'ю журналіст Ігор Бурбас у своєму твіттері написав, що Маркевича запрошував марсельський Олімпік. Напишіть в коментарях, чи було б цікаво подивитися на Мирона Богдановича в чемпіонаті Франції. Також є багато гравців, які після завершення кар'єри розповідали різні історії про їхні можливі трансфери. Але за браком інформації тих часів було вирішено не додавати їх в це відео, але вони точно заслуговують на згадку. Наприклад, це можливі переходи Леоненка в Кайзерслаутерн чи Головко в Ліверпуль. Але роль керівництва киян в цих історіях до кінця не зрозуміла. Основна проблема в усіх цих історіях – це олігархи, які в більшості випадків отримали свої статки не важкою працею, а темними та незаконними схемами. І так само стараються вести свої справи і у футболі. Вони вважають футболістів своїми речами, а не активами, які можуть принести користь клубу не тільки виступами, а й з фінансової точки зору. На щастя, нове покоління футболістів рідше ведеться на роздуті і довготривалі контракти та старається при першій же ліпшій можливості піти на новий рівень.